Більше ніж сотня Д Т П за одну добу та дев'ять рекордних балів завантаження доріг. Так столиця переживала перший день снігопаду. Не могли розминутися через недотримання безпечної дистанції, перевищення швидкості. А ще тому, що їздили на літній гумі. Водій швидкої Кирило у перший день хурделиці не працював, але взимку, каже, на виклики реагувати вдвічі складніше.
Хотелось бы ехать лучше, но потому что много очень неопытных водителей, которые мешают ездить. Вообще скоро тяжело ездить. Почему? Потому что каждый считает, что вот едет он. А мне до лампочки, что скорая едет. Я ее не слышу, не вижу. А люди из этого страдают.
Нині, кажуть водії, їздити стало трохи легше. Комунальники прибрали, автовласники почали адаптовуватися.
Саме головне — переходний період. Вот это. Ну, а, а так, ну, бути більш уважнішим, е, звертати увагу, щоб вчасно поміняти зимову резину.
Чтобы колеса были нормальные, резина. Ну и скоростной режим соблюдать.
Руля не крутити і газ не давати, бо заносить хорошо. Помаленьку, потихеньку, саме лучше.
Що не поїздка, то дріфт. Ось так газувати і робити такі трюки можуть собі дозволити лише професіонали, та й то у місцях, де немає інших машин. Решті ж мінімум швидкості та максимум уваги. Через сніг та ожеледицю під час кермування машиною треба пам'ятати про певні правила. Дистанцію між авто слід вибирати якомога безпечнішу, тобто більшу, бо гальмівний шлях на дорозі після дощу чи снігу з морозом стає значно довшим.
Делаем резкие движения педалью тормоза. Чем резче, тем лучше. Чем быстрее амплитуда, тем лучше. Тем самым мы делаем искусственно систему А Б С, вот, то есть не блокируем полностью колеса. Вот. Или же, э, так скажем, ступенчатое торможение, когда торможение вот идет больше, еще больше и еще больше.
А перед кожним виїздом обов'язково перевіряйте справність склоомивачів, фар, кермівної та гальмівної систем. Про різкі рухи під час керування взагалі забудьте, навіть коли маєте намір виїхати на слизьку гірку.
Выжимаем педаль сцепления, включаем первую передачу, снимаем с ручника. Тормоз держим. Приотпускаем сцепление до момента, когда автомобиль начинает тянуть чуть-чуть вперед. И здесь очень важный момент – баланс. Вот я отпускаю тормоз, автомобиль стоит на одном сцеплении. Сцепление чуть приотпускаю, машина поедет вперед. Машина при этом не буксует, мы даже если добавляем чуть газ.
Зовсім не зайве до настання зими звозити автомобіль на розвал сходження коліс. Так їздити буде безпечніше. Уляна Дрючкова, Сергій Колодій. Новини U B R.